Доброго дня, шановні. Ось наша шпальна грядка. Уже хоч сьогодні можна вийти на неї, сюди щось трошки робити. Бо ви знаєте, що тут сахалінська гречка, ми боролися. Ну, зараз поки що не бачу, але тут ще нічого не можна побачити. Ще перше, що почала відкопувати свої відра. Ось подивіться. Це тюльпанчики, тут гіацинти, вони ще не проснулись, але я підняла, щоб грілося. Ось далі тут нарциси в пуп'янках гарненькі і тюльпанчики просипаються. Три тюльпана, три гіацинта. Там була грядочка, ми витягли і спустили туди, бо в нас тут гараж отак на горизонті. Якраз з хати, з кухні закривається цей обзор. Тому вирішили отам нижче дерева, ось там напроти гаража, якраз там зробила нову грядку, відра ці. Ось, я ще й садила тюльпани, пам'ятаєте, як не все. І ось нарциси сходять. Ось тут вони. Така стрічечка. І тюльпанчики, так я кубками садила. Ну, то тут видно, там іще десь кубка є. І ще отам от теж щось посадила. Ну, а тут ще порядку треба, бачите. Не все зразу. Це, як кажуть, перша вилазка. Ось іще нарциси зійшли, от тюльпанчики кубкою. То я трошечки так потрошку роблю в порядку, але бо то ще на одні руки. Так, тут в мене потикана смородина. У Іри була, ось гілочки потикала. І нарцисики, і тюльпани. Так, це з краєчку, думаю, хай хоч полюбуватися. От. І ще теж ось два відра прикопала. Тому що так понасаджуєш, що не будеш знати, де що. А так уже в відрах воно видно, чи десь ось тут повзучка така синенька зійшла. Це теж якась квіточка, теж не знаю, що треба дивитися в інтернет. Це ісоп, уже можна обрізати. Бачите, тут видно. Тільки якесь недорозуміння, непорозуміння у мене. Це нарцисики. Ось ці гвоздика така. Знаєте що, не знаю, що, чи це таке ось м'ята. Чи вона вимерзає, чи що. Скільки м'яти у мене було, і ось ісоп теж гарний.
Ось нарциси потикала. Це ромашка теж буду. Полин дуже гарний, я його пересаджу, я його дуже люблю. Ну, тут треба ще навіть не висохло все, бачите, таке. Ось там, забула, як називається, чи Вероніка, чи як називається, он кущиком таким зелененький. Ну, ще треба буде робити. Оце таке. Такий пейзаж у мене. Потрошки, потрошки. Не все зразу. От. Тут ще теж багато чого треба робити, бо то ще тільки вийшли. Так що ще попереду. Гарного вам настрою, бувайте здорові і святкування гарного вам!